Усім привіт, друзі! Сонний Мур прокинувся для вас записати з самого ранку огляд оновлення, бо прибрали ANUBIS, додали Overpass, поміняли економіку діфенсу та трошки змінили молотови. Пішли розбиратися. Так, ну що тут? У нас Valve додали Overpass, пішли дивитися. В мене, якщо чесно, є перечуття, що тут нічого нового ми не побачимо. Ті самі сходинки, той самий конектор, та сама ось ця перемичка, да, в котрій розходяться вже тєри по різні сторони, одні в конектор, інші в яму. А на виході з ями тут все як з самого початку C S два на цій мапі відбувалося. Ось ці сходинки пододавали, щоб тут якось можна було більш-менш обережно муватися, не боятися на сто відсотків авіка, котрий стоїть знизу, тільки боятися авік, котрий знаходиться зверху. Тут все залишається в нас без змін. Е, дитячий майданчик, він такий, який і був з самого початку. Ось ці всі позиції бридкі, коли ти так стоїш, контролюєш під пуш лонга і тебе майже не видно, бо звідси ти ніколи не будеш дивитися от сюди. Хоча тут, напевно, ніжки можна побачити, а ніжки не можна побачити, бо тут дерев'яшка. О, ось це прикольний angle, можете собі запам'ятовувати, будете контрити суперників, котрі пушать long. На фонтані нічого загалом нового не зробили. Фонтан так і залишився фонтаном, тільки чомусь в цьому фонтані води нема. Водоканал, схоже, відключив цю мапу від того, що несплата була рахунків. Рухаємося в мідл. В мідлі тут, ну, що ми бачимо? По-перше, поприбирали кучу ось цих непотрібних перил, котрі заважали тобі нормально рухатися. Про що я кажу? Раніше в тебе тут рух був який? Ти постійно рухався ось так, як на цьому столі. Зараз ти рухаєшся по прямій поверхні, тобі тут доволі зручно пікати суперника. Плюс в тебе тут була велика перевага як КТшника, коли ти тут пікав, бо в тебе знову ж таки був ось такий пік. Типу по діагональці вгору вверх, і від того гравцям нападу було дуже важко змагатися зі снайпером в мідлі. Зараз це більш-менш баланс, балансно, коли снайпер ось тут стоїть. Хоча, напевно, зараз можуть снайпери взагалі от звідси, да, пікати, намагатися якось. А потім швидко от сюди відходити, бо прибрали ось цю табли-, табличку, тут була табличка, ось так вона стирчала, і ти не міг ось тут швидко відстрибнути і зал-, залетіти або ліворуч, або праворуч в туалет. Далі туалети. Що в туалетах цікавого? По-перше, це тепер tickets, це не туалети. Хоча тут туалети й... Туалетів нема. А, от туалети. Залишилося тільки тут туалети, а тут вхід в метро, наскільки я розумію, да. А поприбирали вікна ось тут, тобто раніше тут були бусти. А, це я для ньюфагів розповідаю, олди точно знають, що люди деколи, бувало, давали от сюди смачок собі на сендвіч і робили ось тут буст, дивлячись туалети, і продивлялися вихід з конектора або прохід навпаки з мідла в конектор. Зараз, як бачимо, такого, такої можливості немає, тільки прострілювати. Ну, загалом це втрачає вже сенс, щоб це якось використовувати, не знаю. Позиції глибше на банані, вони так і залишилися, ну, незмінними. Єдине, що в мене по відчуттях ось цей кут, Зробили менш глибоким, що ти тут бачиш частину туалетів, і тебе від цього бачать суперники набагато швидше, коли ти тут стоїш. Да, і можуть спокійно тебе вбити. Бо раніше треба цю позицію було вийти і дочекати прям глибоко ліворуч, від чого вона була така, доволі імбалансна. А на апленті, як ми бачимо, нічого нового, так, той самий трак, той самий дев'яносто кут. Зробили його, можливо, трошки ширшим візуально, але по факту текстура ось ця обмежує movement, прохід далі, і все одно воно залишилося незмінним. Що на лонгу в нас? На лонгу так само без змін, єдине, що пододавали дерев'яшки, тепер, коли тєри будуть пушити, ось ці кроки буде чути дуже сильно. Також, наскільки я помітив, я просто Overpass в ка ес два взагалі не грав, в мене одразу пермабан був, та й загалом я на професійній сцені в ка ес два пограв пару місяців. Наскільки я пам'ятаю, з цієї таблички не було з самого початку, що ти не міг тут спокійно собі сейвово застрибувати, а, і ти коли сюди застрибував, одразу в тебе була дуелька зі снайпером, котрий там міг стояти. Зараз в тебе є ось ця, ось цей буст, і ти теоретично можеш намагатися снайпера ворожого зачекати. Наприклад, застрибнув сюди, стрибнув тут, і можеш або впасти, або його репікнути, якщо він тебе не побачив. Можливо, навіть якийсь простріл можна цікавий придумати, як його там вбивати. Крізь цю дерев'яшку, да. І от сюди будуть кулі летіти і вбивати снайпера. Мені здається, прикольно. Можете потестити. Ось цей камінчик так і залишили великим, та за ним все так само дуже зручно мансити, дуже зручно пікати зверху вниз, плюс тут додали ось цей камінчик. І як бачите, я швидко підіймаюся от тут вгору, роблю такий стрейф. Від того, мені здається, гравцю захисту взагалі тут буде суперімбово знаходитися. Використовуйте цю позицію, можливо, це з МПшкою, можливо, навіть з ріфлою можете тут стояти, пробувати давати фраги, бо зазвичай на фейсіті люди long не відтискають під флешку, вони просто біжуть, а у вас тут є така велика кількість англів. Цікаво. Навіть отак от можете робити, стрейфитися ліворуч, праворуч, тут такі зручні доволі енгли є, що вас знову підіймає швидко вниз, швидко вгору, і від цього супернику буде важко по вам влучити, бо у вас голова буде ходити ось так по діагоналі. Одне, що я помітив дуже цікаве, це раніше можна було от сюди застрибнути. Зараз все ще можна застрибнути, просто мур еть, зміг зробити. Але тут додали ось такий прикольний ящик, на котрому ви можете мансити, це по-перше. І от бачите, теж у вас голова ходить вгору вниз, вгору вниз, бо вам важко влучити. А по-друге, у вас є ось такий невеличкий gap, в котрий ви взагалі можете залізти і ось таким чином продивлятися middle. Мені здається, це буде прикольним off-angle ом. Не саме ось так, бо тут вас можуть помітити і легко вбити, а ось таким чином сісти, вирівняти ось цю балку так, щоб вона була пряма, і отак от сидіти дивитися, плюс вам ось цей gap між перилами і стінкою дасть трошки переваги, бо ви побачите суперника раніше, а суперник може через те, що ці перила, вони, звісно, прозорі, ну, скажімо, прозорі, тому що там видно дуже гарно між стінкою теж простір. Все одно люди можуть не помітити вас, коли тут проходять, і ви їх вб'єте спокійно. Ну, це прикольний angle, можна потестити. Теж якась, якийсь сетапчик тут в коннекторі з авіком можна придумати.
Знизу під сходами позиція так само залишилася імбою. Тут пікатися з п'ять сім, наприклад, можна отак от сидіти, тут є off-angle прикольний, ви дивитеся от сюди. А суперник, котрий виходить, він не перевіряє під сходами, зазвичай, він йде розпікувати вгору, і ви тут знизу можете його вбивати. Глибші зміни, що ми бачимо, це те, що Valve додали можливість соло-буста на трубу в конекторі. Це, звісно, можливо, і навіть стара штука, я просто цього не бачив, але загалом ви можете сюди самотужки застрибнути, вбити суперника, гравця нападу, котрий стоїть там, ховається в ничці, якщо він там є, якщо двері не розбиті, так? Але якщо двері розбиті і ви контролюєте short, то прошу, просто як прикольний angle проти гравців нападу, котрі гратимуть крізь con, мені здається, буде нормально. А ну, давайте затестимо. Ну так, бачите, тут можна помітити його, якщо тільки от дивитися сюди і побачити ось цю текстуру ноги, ось цей чобіточок. <laughs> Це, до речі, мемно виглядає. От. Але загалом, мені здається, що проти необачних, неуважних суперників може спрацювати і навіть спробувати там якийсь п'ять сім сюди підсадити, просто закинувши smoke в конектор вниз. Це буде прикольна ідея. Дали smoke, самі застрибнули наверх і дивитеся short. Плюс, скоріше за все, коли гравці нападу застрибають ось таким чином, ви їх теж бачите, якщо вони прям йдуть необачно і рухаються просто прямо в сторону дверей, ви їх тут теж можете вбивати зверху. Так, тепер що в нас під Б? На шорті. У нас прибрали водичку, прибрали водичку. А від цього, нарешті, гравці нападу, котрі рухаються ось тут, от, на ротації, в них не буде багнутого звуку через всю мапу, що ось тут була вода, гравець з лонга чув, як звук водички просто у грі багнувся, да, прийшов і йому теж, і вони розуміють, ага, зараз суперник десь на воді, і від того починали підпушувати інші ділянки, інші частини мапи. Зараз цієї водички нема. Тут це, звісно, плюс, але в іншій позиції, я знаю, це точно мінус. Це те, що тут тепер теж нема води, і гравцям захисту тепер треба по-іншому трошки стрибати. Якщо раніше можна було бездумно просто падати на воду, то зараз треба падати на ось цю шину. Ви не будете отримувати damage, але все одно це ось ця зайва дія, котра мінімально, але ваш таймінг буде забирати. Бо якщо будете ви падати, наприклад, лівіше від цієї шини на дерев'яшку, ви будете отримувати один damage, наприклад. Та? Якщо ви біжите лівіше взагалі, то отримуєте вже чотири. Я погоджуюся, це не критичний damage, але все одно неприємно. В якийсь момент, наприклад, там суперник підсейвив кольт, так, і ви втратили тут п'ять хп, десь разочок підгоріли на моліку, мінус сім хп, і там вже суперник з кольта з першої вам в голову дасть і вб'є. Тому не витрачайте свої ХП просто так, падайте на шину, на краєчок шини. Загалом це не сильно впливає на ваш таймінг того, як ви прибіжите в монстр, але буде сейвити вам ось ці важливі, але маленькі ХП. Наскільки я знаю, ось тут тінь виходить та першою, тобто завжди тут, тут буде певна перевага в гравця, котрий стоїть, бо він бачить тінь першим і може спокійно собі вбивати. На шорті, наскільки я розумію, плюс-мінус та сама штука. Да, от бачите, суперники будуть виходити шорт, і ви будете бачити їхню тінь першими. Тобто ви можете завжди брати якісь off-angle и і в них чекати суперників, поки вони вийдуть контактом. Ну, якщо вони не вибіжуть під мільйон флешок, ви не станете сліпі і не впадете вниз. Хоча тут можна навіть вниз впасти і потім відіграти від цієї позиції доволі зручно. Тепер стосовно бустів. Бусти всі так само залишилися доволі прикольними. Мені здається, що без цих бустів мапа була б не оверпасом взагалі. Бота попросити, бро, давай туди трошки лівіше. Ага, ми все одно можемо рухатися тут більш-менш вліво-вправо. І, до речі, те, що ви можете зробити буст на цей газовий балон, це прикольно, тому що це не дефолтний angle. Ви можете тут сидіти, наприклад, вставати і пікати свого суперника. Якщо з конектора вас видно, то з води вас там знизу не видно, якщо отак от відповзаєте. Це по-перше. А по-друге, чому це прикольно? Суперник, коли зазвичай пікає буст, він пікає ось ту дерев'яшку. А ви, по факту, десь буститеся над літерою Б знаходитеся з цієї сторони. І це, як так би мовити, off-angle все одно. Off-angle в off-angle і. Сам буст по собі це для багатьох off-angle, а тут ще й off-angle в off-angle і проти тих, хто вміє відпікувати цей буст. Так само і тут буст залишили, наскільки я розумію. Так, навіть сидячи гравець може спокійно тобі дати буст, і ти тут зможеш пікатися. Це, до речі, зручно, що тобі не треба застрибувати, стрибати, так, і після того тільки намагатися вбити когось. Ти підійшов, сказав тімейту сісти, на контролі застрибнув, пікнув, зробив фраг, відійшов. Ну, в КТ зараз дуже багато опцій, як можна грати взагалі Б-плент на віддачу. Тут би засейвити просто, наприклад, якийсь молотов плюс хаєшку, котрий можна якимось ось таким чином там, да, закинути в плент. Молотов хає. Суперник вибігає, ти на буст, на буст заліз, вбив там, хто втік в шорт або ліворуч, дав зайвий фраг, не дав встановити вибухівку і живете там з тімейтом в хелпі. Мені здається, це прикольно. І не треба файтитися за цей плент прям в кров, тому що ось ці бусти без стрибка дають вам, ну, значну перевагу в, ті- в грі. І один з, напевно, останніх важливих моментів на цій мапі, котрі оглянемо, це зміни на дев'ятці, котрі, знову ж таки, вони, можливо, і були. Я не грав Overpass. Я взагалі цій мапі респекту не давав, тому для тих, хто так само, як і я, не дивився цю мапу, дивимося останню фішку. По-перше, додали ось цю дерев'яшку, раніше її не було. В чому її сенс?
Дуже багато є лайнапів, там, наприклад, як з монстру, закинути смок на дев'ятку, та, і він коли летить, ну, наприклад, тут він не залетів, летить він трошки правіше. Він коли летів сюди, він пролітав крізь ось ці полиці і залітав кудись сюди. Замість цього Valve просто додали дерев'яшку, від котрої смок рикошетить і прилітає на дев'ятку. Ну, загалом, як на мене, дуже зручно, тобі не треба придумувати якісь супер-екстра лайнапи, котрі будуть максимально піксельними. Плюсом на дев'ятці раніше тут були перила, на котрі можна було застрибнути і імбово дивитися short, по факту от з такого енглу, давати фраг і одразу падати вниз, робити ротацію. Зараз це прибрали, зараз додали тут стінку, але додали ось такий прикольний angle, в котрому ви можете стояти, ховатися і потім в таймінг пікати. Не знаю, наскільки це буде взагалі юзабельно, мені здається, це такий куточок суто ситуативний. Стоїш, дивишся ось тут, по тобі зробили постріл, ти закрився тут і хоча б можеш пожити, трошки почекати своїх тімейтів, поки вони прийдуть. Да, бота тут можна вбити, unlucky. Поганий кут, не використовуємо. <laughs> Єдине, що я забув оглянути, це ось цю кімнатку на лонгу. Що в ній сталося? Так, ну, вона світла, вона вже не темна. Додали ліфт, до речі, раніше його тут не було. Табло усілякі, мапа метро, годинники, палити не можна, моліки сюди не юзаємо. Тут був прикольний angle, я пам'ятаю, його вальви пофіксили. Ось тут ти міг стояти за defense і дивитися, тут було таке саме скло, як отут. І між ними була щілинка, ти міг ось так стояти, дивитися, в тебе була щілинка, в котру ти міг бачити, як суперник тут проходить, і його контрпікати, отут, тут бачите щілину. Зараз її прибрали, як бачите, заліпили дерев'яхою. Ну, сумно це, сумно. Немає теж прикольного якогось енглу, котрий буде додавати трошки різноманіття у гру. До речі, прикольну фічу зробили з бустом, ось тут в хелпі, коли ви ретейкаєте A-plant, вони додали, точніше, знизили трошки ось ці пластини металеві, і ти коли робиш буст, ти в будь-якому випадку будеш себе показувати. Тобто тобі треба або попросити бота сидіти, або якщо ви стоячи берете fight, то одразу прям залізли, файтитеся і одразу падаєте. А, тут навіть не видно отак от нічого. Тобто вихід з лонга трошки видно, туалети не видно. Ого. А спонсором сьогоднішнього відео є платформа GoGoCase, де є безліч кейсів, контрактів та покращень, де ви можете вибити топовий дроп. За промокодом мур тридцять п'ять ви можете отримати додаткові тридцять п'ять відсотків до суми депозиту. Розважайтеся. Тепер стосовно молотових, бо Valve їх трошки підфіксили. Тепер, коли ви, на прикладі Інферно, йдете займати банан, зараз я вам прикріпляю поверх свого голосу відео з класу Мура, котре я показував, як правильно кидати гранат, як займати банан. І, що найважливіше, ми бачимо, що молотов відкривається дуже повільно, поступово розгорається навколо позиції, в котру впав. Зараз дивимося, як падає перший молотов. Одразу, бачите, випалює увесь простір, умовно кажучи, увесь свій range, в котрий він має розгорітися, він майже одразу його випалює. І так само стається з молотовим глибоким, котрий можна кидати на пошту ось таким чином.
Бачите, він одразу падає глибоко, одразу випалює всі кути тут і розгорається трошки в сторону дерева, в сторону ями. Останній важливий момент на сьогодні в оновленні — це те, що Valve нарешті знайшли якесь цікаве рішення балансу саме економіки КТ, і вона відштовхується від того, наскільки багато гравців нападу вбили гравці захисту, ну або просто банально скільки вижило під кінець раунду, від того формується і бонус для КТ-сайду. Бачите, зараз я отримав три тисячі двісті п'ятдесят за те, що ми виграли раунд, коли п'ять КТ, п'ять гравців нападу засейвили. Зараз я вб'ю одного з гравців нападу, тобто ми виграємо раунд як КТ-сайд, вбивши всього одного, всі інші четверо засейвлять, і ми побачимо, який бонус нам дасть за це гра. Я вбиваю тільки одного, і як бачите, зараз нічого не приходить. Зараз мені дало плюс триста за нейтралізацію ворога і дало плюс три тисячі двісті п'ятдесят за перемогу в раунді. Проте на фрізі таймі мені дається ще плюс п'ятдесят доларів, як бачите, за те, що ми знищили одного терориста. Зараз давайте спробуємо вбити всіх п'ятьох і побачимо, скільки нам дасть за це. Тобто я знищив п'ятьох, це плюс тисяча п'ятсот, потім три тисячі двісті п'ятдесят за перемогу в раунді, і ще мені бафає плюс двісті п'ятдесят кожному, кожному гравцю. Ну, це додаткова флешка, можливо, десь там не вистачить на другий армор і так далі. Ну, тобто, приємно і прикольно, мені здається, на дистанції буде сильно бафати економіку діфенсу. Дякую за перегляд, друзі. Сподіваюся, оновлення вам зайшло. Тому що мені, ну якщо чесно, по мапах таке собі, я Overpass взагалі не люблю. Але от механіка молотових і економічні зміни в діфенсі загалом виглядають перспективно, і мені цікаво побачити, що взагалі буде відбуватися на Кельні, котрий буде висвітлювати мейнкаст, з котрого я вам запишу фішки. Тому підписуйтеся на канал, ставте вподобайку і до зустрічі!